Думаючи про ближнього, церкви Храм Духа Святого проводять цю соціальну роботу тут, в Україні. Через великі труднощі, з якими зіткнулися люди, цього разу церква Храм Духа Святого досягла селища Зарічної Харківської області.
У вікні тепер зникає кожен день, та сяйво у моїй душі не згасять вибухи гучні. Сильним треба бути всякчас, та знати, скоро все пройде, і настане новий час, добра звісточка прийде. Гул сирену далину посеред цього розпачу, подалі відчай прожену і промінь віри в дім впущу. Молитись буду я, боротись буду я, і знаю, з кожним днем все ближче. Час новий до нас, знай, що ти не один, ми стали мужніми, і безліч цих сумних новин з Богом все подолаєм ми. Не здавайся, тільки не здавайся. Сильним треба бути всякчас, та знати, скоро все пройде, і настане новий час, добра звісточка прийде. Гул сирену далину посеред цього розпачу, подалі відчай прожену і промінь віри в дім впущу. Молитись буду я, боротись буду я, і знаю, з кожним днем все ближче. Час новий до нас, знай, що ти не один, ми стали мужніми, і безліч цих сумних новин з Богом все подолаєм ми. Не здавайся, руки не опускай, тільки не здавайся.
Молитись буду я, боротись буду я, і знаю, з кожним днем все ближче. Час новий до нас, знай, що ти не один. Ми стали мужніми, і безліч цих сумних новин з Богом все подолаєм ми. Не здавайся, тільки не здавайся. Сильним треба бути всякчас, та знати, скоро все пройде, і настане новий час, добра звісточка прийде. У сирену далину посеред цього розпачу, подалі відчай прожену і промінь віри в дім впущу. Молитись буду я, боротись буду я, і знаю, з кожним днем все ближче. Час новий до нас, знай, що
Спасибі вам за все, за те, що не забуваєте нас у такий важкий час. Приїжджаєте.
ви.
Хочемо подякувати храму Духу Святого за допомогу. Дуже дякуємо.
Руки не опускай, тільки не здавайся.